Як довести, що я живий? Я мертвий вже майже 5 тижнів. Але не так, як ви подумали. Зрозуміло, що насправді я живий, інакше як би я зараз набирав цей текст. Мертвий я лише за документами. Якщо вас оголосили мертвим, значить довести протилежне зовсім не так просто, як може здатися. Моя смерть настала 4 місяці тому. Того вечора я поспішав на пізній рейс з округу Вільямсон в Сент-Луїс. Відслуживши в армії, я влаштувався страховим слідчим і по роботі облітав усю Америку. Я пам'ятаю, що за рік у мене набиралося щонайменше 250 перельотів. Логічно, що я багато часу проводив в невеликих аеропортах. Вільямсон також можна віднести до них, хоч це і не самий маленький з тих аеропортів, у яких мені доводилося бувати. О 18:00 я був у аеропорту. Виліт в 21:45, отже часу вагон. Я купив собі сендвіч в одному з ресторанчиків, відповів на пару-трійку дзвінків, обмінявся кількома словами з адміном. В аеропорту панувала відносна тиша, але невелике скупчення людей все ж таки там були. Враховуючи цю деталь, те, що сталося далі, викликає в мене ще більший подив. Я почув оголошення про те, що мій рейс відкладається за технічними обставинами. Затримки не були для мене рідкістю. Я дістав електронну книгу і почав читати. Напевно, в якийсь момент я заснув. «Сер, я перепрошую». «Що?» – підвівся я. Переді мною стояла напомажена стюардеса. Від неї віяло нудотним запахом парфюмів. «Вибачте, що турбую, але ми починаємо посадку на рейс до Сент-Луїса». «Дуже добре, дякую». Я озирнувся. Аеропорт зовсім затих, світла майже немає, всі рольставні магазинів і кафешок опущені. Годинник показував 23:53, набагато пізніше, ніж я очікував. Коли я зайшов у літак, у ньому нікого не було. Взагалі нікого. Таке бувало, звісно, що я літав із одним-двома пасажирами, але щоб цілий літак був наданий тільки мені, це щось новеньке. Настирлива, як і належить стюардеса, навіщось вказала мені на моє місце, хоча в цьому не було жодного сенсу. Я міг сісти будь-де. Перед тим, як влаштуватися, я недбало закинув свою куртку і сумку в ящик для ручної поклажі. І поки стюардеса без особливого ентузіазму розповідала інструктаж з техніки безпеки, я уткнувся в книгу. Відрив від землі був плавним, а коли ми піднялися на необхідну висоту, я відчув знайоме почуття тиску в вухах і проковтнув. Кожен з нас стикався з цим відчуттям, але цього разу воно було одночасно звичним та абсолютно іншим. «Сер, вам треба застебнути пасок», – сказав мені хтось чітко, але майже пошепки. Я повернувся у бік голосу, очікуючи побачити стюардесу, але її там не було.
Вона так само стояла в передній частині літака. Я був всього за 6 рядів від неї, тож, гадаю, я б почув, якби вона щось сказала. Але я був впевнений, що голос ішов ззаду. Я списав це на особливу акустику літака. Здавалося, що моє серцебиття луною відбивається від стінок порожнього салону, але коли я опустив погляд, то побачив, що світлове табло з ременем не горить. Я знизав плечима і знову став читати. Увесь політ пройшов без особливих пригод. Гудіння кондиціонера поєднувалося з моєю втомою і тьмяним освітленням, так що майже всю дорогу я проспав. А коли ми почали знижуватися, мої вуха знову заклало. «Що відбувається?» – майже пошепки спитав інший голос, цього разу чоловічий, звідкись збоку. Усе, що відбувалося, мене почало дуже хвилювати. «Вам нема про що турбуватися, сер. Просто застібніть ремінь і зберігайте спокій. Лише невелика турбулентність». Літак справді затрясся, виходячи на посадку. Усі голоси стали голоснішими, і їх побільшало. Невидимі пасажири почали нервувати. «Будь ласка, зберігайте спокій і залишайтеся на місцях», – сказала голосно стюардеса, намагаючись пересилити своїм голосом шум, що наростав. Колективний шепіт перетворився у відчайдушні крики, плач і благання. Безпосередньо за мною хтось молився, волаючи до нещадного Бога, щоб той почув і не дав його слузі загинути таким молодим, так і не пізнавши радості життя. Заливалася сльозами мати, намагаючись заспокоїти маленьку дитину. Слова втіхи не приховували жаху в її голосі. Чим нижчим був літак, тим гучнішими і більш несамовитими ставали голоси, що змішалися в єдиний вихор. «Ні! А, Господи!» А коли шасі торкнулося землі, звуки одразу затихли. Я сидів весь у холодному поту, втиснувшись руками в крісло і будучи не в силах вгамувати дихання. Пройшовши крізь безлюдний аеропорт, незабаром я без сил впав на ліжко в готелі. Лежачи в тиші, я зміг пояснити собі те, що сталося. Це панічна атака. Так, цілком природно, враховуючи, як часто я переживаю зльоти і посадки. Цього було достатньо, щоб переконати себе, і я заснув. Уві сні до мене знов повернулися нестерпні крики і плач, сповнені страждання та болю. А потім стало тихо. Зранку я трохи заспокоївся, створивши ілюзію нормального життя. Я зайшов у ліфт і поїхав на перший поверх снідати. Тут так холодно. Я підскочив і розвернувся у бік непомітного шепоту, знаючи, що в ліфті нікого більше немає. В дорозі на чергову ділову зустріч по радіо орендованого автомобіля я почув новини про нещодавну авіакатастрофу. Там говорили, що розбився ранковий рейс компанії Cape Air з округу Вільямсон до Сент-Луїса. На борту було 27 пасажирів, ніхто не вижив. «Де ти?» Примарний голос знову ніби пролунав із заднього сидіння, а не з колонок. Я глянув у дзеркало заднього виду – нічого.
Раз у раз оглядаючись через плече, я мало не злетів з дороги. Прибувши в аеропорт Сент-Луїса того вечора, я зрозумів, що втратив паспорт. На щастя, для внутрішніх перельотів було достатньо мого посвідчення водія, але займатися відновленням паспорта мені зовсім не хотілося. Повернувшись в рідне місто наступного дня, насамперед я зателефонував в готель в Сент-Луїсі. Вони мені поспівчували і повідомили, що покоївки загублених документів не знаходили. Востаннє я діставав свій паспорт на реєстрації у Вільямсоні, і тому залишався лише один варіант – я залишив його в літаку. Я зателефонував до аеропорту. «Алло, здається, 2 дні тому я забув у літаку паспорт». «Ти маєш бути тут, з нами. Тут так холодно», – прошепотіли в трубку. «Що?»
Сер, я перенаправляю вас до нашого бюро знахідок.
– сказала оператор.
Доброго дня. Ви зателефонували до бюро знахідок Кейп Ейр. Чим я можу вам допомогти?
«Вітаю. Мене звуть капітан Лейонел Сінклер. Схоже, що 2 дні тому я забув на вашому рейсі свій паспорт».
Зрозуміло, сер. Яким рейсом ви летіли?
Рейс о 21:45 з Вільямсона в Сент-Луїс. Номер рейсу 9К 1114. Ти маєш бути з нами. Я перепрошую?
Сер, зачекайте хвилинку. Я звірю вашу інформацію з нашою базою даних.
Потім була довга пауза. На тлі було чути стук клавіш.
Сер, ви не могли б ще раз сказати дату вашого рейсу?
21 березня, середа. Рейс о 21:45 з Вільямсона до Сент-Луїса. Номер рейсу 9К 1114, сказав я.
Секундочку.
Тут так холодно, а ти такий теплий.
Добрий день, це містер Сінклер?
Спитав новий жіночий голос. Я капітан Сінклер, сказав я з нетерпінням.
Вибачте, капітане Сінклер, чи можете ви ще раз сказати, яким авіарейсом ви летіли?
Звичайно, сказав я і, ледве стримуючи роздратування, повторив необхідну інформацію.
Капітан Сінклер, я боюся, що рейс 21 березня було скасовано у зв'язку з технічними неполадками на повітряному судні. І тому ви не могли перебувати на цьому рейсі. Можливо, ви сплутали день?
Ти маєш бути з нами. Нічого я не переплутав. У мене на руках уривок посадкового талону, а ще два чека. Один з ресторану з аеропорту Вільямсона, інший з готелю в Сент-Луїсі, і обидва я отримав однієї ночі. Це було б неможливо, якби я не полетів тим рейсом, сказав я, втрачаючи терпіння.
Але, сер, вечірній рейс було скасовано, а літак, який для нього призначався, зазнав катастрофи наступного ранку. Ви, мабуть, чули про це в новинах. Вас ніяк не могло бути на цьому рейсі.
Після невеликої словесної суперечки розмова припинилася. А того ж дня до мене дому заявилася поліція. Офіцери прийшли сказати моїй дружині, що її чоловік був зареєстрований на рейс, що потерпів авіакатастрофу, що серед уламків знайшли мій обгорілий паспорт і що єдине впізнане тіло на борту, швидше за все, моє.
Уявіть їхнє здивування, коли вони мене побачили. «Вони знають, що ти маєш бути з нами», – нашіптували мені на вухо під час бесіди з поліцейськими. І тут почалася плутанина, живий я чи ні. Зліпок зубів на знайдених рештках збігався з моїм. Незважаючи на те, що в мене все ще є права водія, фотографія на них досить стара, і тому поліція не стала її розглядати. Записи з камер відеоспостереження аеропорту також мало чим допомогли. З них видно, як я заходжу в будівлю, але не видно, як я залишаю її після оголошення про скасування рейсу. Я багато разів їздив у місцеву поліцію і запитував про можливість надіслати мій уривок квитка в Кейп Ейр на перевірку. Вони були спантеличені, тому що квиток був справжнім, але все одно наполягали на тому, що польоту не було. Через 7 тижнів надійшли результати ДНК. Моя ДНК знаходилася в базі даних з часів служби в армії, і тому я сподівався на швидке рішення на мою користь. Але, на жаль, результат був не на мою користь. Мій ДНК і ДНК останків збігався з військовим зразком, однак мій ДНК збігався на 95%, а ДНК трупа на 99%. Через це 15 травня 2018 року у вівторок мене визнали юридично мертвим. І поліція порушила справу, щоб з'ясувати, хто я такий насправді. З того часу, як я офіційно помер, голоси стали звучати частіше і виразніше. Їхня інтонація змінилася. «Живим ти більше не потрібен. Тепер ти можеш бути з нами. Ми скоро прийдемо за тобою. Нам потрібно твоє тепло». Я багато сміюся в жалюгідних спробах не впасти в істерику і зберегти свідомість. Світ вважає, що я мертвий, у моїй голові шепочуть голоси. Жінка дивно дивиться на мене, у її очах неважко розрізнити тінь сумніву. Все стало ще гірше. Я не лише чую голоси, але бачу рухи в тінях і віддзеркалення в дзеркалах. Це мерці, що обурилися і тремтять від холоду. Є кілька речей, які мене хвилюють і мало не зводять з розуму. Кому належать таємничі рештки, чий відбиток ДНК виявився ближче до мого, ніж мій власний, як довести, що я живий і що я – це я? Але найбільше мене лякає інше. Юридичний статус покійного означає, що якщо хтось мене вб'є, то буде неможливо порушити кримінальну справу і навіть розпочати розслідування. Тим часом голоси продовжують шепотіти, що прийдуть за мною. Зовсім скоро.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.